Прослухайте текст У Катерини Білокур за Сарма-Соколовським. У Катерини Білокур. Оселю Катерини Білокур я розшукував недовго. Запитав у босоногих дівчаток, які гралися на стежці. У відповідь на моє запитання вказівні пальчики ткнули в повітря в напрямі, де білів причілок звичайної української хати. Я підійшов до хати, зупинився. Відчинила хвіртку, вийшла жінка в темній терновій хустині. Заговорила м'яким голосом, гостинно запросила увійти. На покуті темніли образи старі, ледь помітно виблискували тьмяною позолотою. Недалечко від ікон висів портрет Тараса Шевченка. З простенької його рами розгорнуто звисав рушник, наче гаптовані крила якогось дивного білого птаха або величезного метелика. У кутку була охайно підведена червоною глиною У Катерини Білокур.
піч,
Оселю Катерини Білокур я розшукував недовго. Запитав у босоногих дівчаток, які гралися на стежці. У відповідь на моє запитання вказівні пальчики ткнули в повітря в напрямі, де білів причілок звичайної української хати. Я підійшов до хати, зупинився. Відчинила хвіртку, вийшла жінка в темній терновій хустині. Заговорила м'яким голосом, гостинно запросила увійти. На покуті темніли образи старі, ледь помітно виблискували тьмяною позолотою. Недалечко від ікон висів портрет Тараса Шевченка. З простенької його рами розгорнуто звисав рушник, наче гаптовані крила якогось дивного білого птаха або величезного метелика. У кутку була охайно підведена червоною глиною піч, що мілувала око мальованим килимом. Вона, наче огрядна молодиця,